В інформаційному центрі Рівненської АЕС для представників різних сфер діяльності Вараської громади провели спільний захід у форматі дебатів під гаслом «Мова – зброя руху». У дружніх баталіях взяли участь чотири команди – освітяни міста Вараш, лідери учнівського самоврядування, військові ветерани та працівники Рівненської АЕС. Метою події було обговорення ролі та значення української мови у різних сферах життя з урахуванням сучасних реалій та викликів сьогодення. Дебати проходили у два етапи. У першій грі позицію ствердження тримала команда лідерів учнівського самоврядування. В свою чергу позицію заперечення відстоювала команда ветеранів Збройних сил України.
Сьогодні ми взяли участь у мовних дебатах, а саме ми підняли тему «Недбале мовлення – це відображення недбалого мислення». Молодь має популяризувати український контент. Ми маємо спілкуватися в побуті саме українською мовою, не суржиком, не русизмом, а саме чисто українською, бо саме на нас будується майбутнє.
Я сьогодні приймала участь у команді ветеранів у дебатах разом із представниками нашої молоді. І ми говорили про те, що наскільки важлива мова в сучасному житті. Дуже приємно спостерігати за тим, як наша молодь розвивається в цьому руслі. Вони розуміють, як важливо продовжувати це в наших менших поколіннях.
Друга гра відбулася між освітянами міста Вараш та працівниками Рівненської АЕС. Представники команд обмінювалися думками, аргументами та прикладами з власного досвіду, акцентуючи увагу на збереженні та розвитку української мови в сучасному суспільстві.
Ми з командою представляли наше підприємство і у дебатах намагалися донести до своїх опонентів думку про те, що мовна точність важлива, необхідна. І ми, працюючи на підприємстві, це відчуваємо як ніхто інший, тому що ми повинні говорити чітко, зрозуміло, вказівки доноситися однозначно. І дебати дають нам у такій доволі позитивній атмосфері дружнього діалогу висловити свою думку і донести її своїм опонентам.
Я була представником команди освітян на сьогоднішніх дебатах. Неймовірний захід, дуже дякую організаторам. Попри різні позиції, ми дійшли до однієї спільної думки, що мова – це про гідність, це про збереження нашої ідентичності.
Підсумком дебатів стало спільне переконання усіх учасників заходу. Українська мова – це генетичний код нації та справжній голос нашого народу. І як саме він звучатиме в сучасному світі, залежить від кожного з нас. Крістіна Хлонь, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.